Напевно, всі раніше бігали за мамонтами з цими списами і не знали, що робити. А потім прийшов якийсь проектний менеджер і сказав: "Йо, товариство, давайте бити його разом". Це, напевно, навички комунікації в команді, стресостійкість, а в нашій роботі вона дуже важлива. І вміння говорити. Говорити — це найважливіше. Проговорювати чітко свої обов'язки, і тоді всі дедлайни закриваються якось самі собою. Ой-ой, я би хотів видалити особливо Viber і ці всі чати, які в мене там є, але я думаю, їх більше 10 по двом проектам тільки. А так то загалом, я думаю, десь більше 20 точно. У мене була смішна ситуація, що я скинув картинку для своєї команди в чат в Viber з нашими потенційними партнерами. І я думав, що все, капець, а вони мені надіслали картинку з привітаннями в Viber натомість так само. Тому, в принципі, часто. Складне питання. Я думаю, їх варто посадити за один стіл, зробити якесь горнятко капучино, разом з ними випити і просто поговорити, тому що комунікація, ще раз повторююсь, вона важлива. <laughs> Хто сказав, що ми вже це не зробили? <laughs> Ну, насправді це про хорошу команду, тому що от, в шпиталі в мене ідеальна команда, тому я комунікацію не можу з ними зненавидіти. А так, то якщо десь токсична комунікація, знову ж таки, варто про це говорити. Знаєте, як питаються, в чому твій сенс життя, там кажуть, я там хочу машину, квартиру, а проджект-менеджери, напевно, кажуть, вони хочуть трошки відпустки, більше сну і бути щасливою людиною. Це, напевно, все. Особисто я одночасно вів 5 проєктів різної складності. Це насправді було важко, тому що в одному проєкті було 2 людини, а в одному проєкті було 10 людей. І важко було якраз з попереднім питанням не переплутати, куди надіслати яку інформацію. Але не без цього. Знаєте, треба дуже добре їсти, багато сміятися і бути життєрадісним, тому що будь-які проекти, вони реалізовуються на такому вашому внутрішньому стержні, коли в тебе є харизма і почуття гумору, воно все якось, знаєте, зладжується. Якщо хочете почати роботу проектного менеджера, 10 разів подумайте спочатку, чи воно вам треба. Потім 11-й погугліть, що це таке, 12-й запитайтеся своєї мами, і на 13-й, може, вже підіть на роботу десь пробувати. Якщо це айтішка, то підіть до якогось класного проджект-менеджера, якщо це громадський сектор, то попробуйте на волонтерських засадах організувати якийсь свій перший захід.